Я маю два вікна не весна, не можу знати твої почуття, але без тебе не моя весна. Я маю два вікна, не можу знати твої почуття, але без тебе не моя весна. Я маю два вікна весна.
Мене звати Саша Христюк, я працюю на філії «Оболонь». Мої робочі дні – це вівторок, четвер, п'ятниця та субота. Приблизно у мене шість-дев'ять занять в день, і зазвичай уроки починаються о десятій ранку. У мене немає жодного дня, щоб це був час пізніше. Всі чомусь хочуть займатися з самого ранку. І закінчуються теж по-різному, іноді о дев'ятій вечора, іноді о сьомій, шостій, коли як. Я якось особливо не готуюсь до уроку, але в мене є ритуал. Я завжди маю прийти на роботу, випити кави, зарядитися на робочий день і тоді вже починаю працювати. Кава ніяк не впливає на мій голос, але є люди, яким... Яким? Не знаю, мені треба сформулювати, подумати.
Для яких це можливо корисно.
Да. Зараз я подумаю. Не підказуйте мені. Для мене кава ні... Для мене. На мене кава не впливає, на мій голос не впливає ніяк, але є люди, на яких це діє негативно. Звичайно, важливо, тому що особливо ті учні, які займаються в десять ранку, в одинадцять ранку, наш голос не готовий е, працювати на всі сто відсотків, коли ми тільки прокинулись. І логічно, що треба зробити якусь підготовку, щоб можна було заспівати якісь вищі ноти, проспівати довші фрази. Тому, звичайно, розспівка – це дуже важливо. Е, ні, я не розспівуюсь, але я розспівуюсь під час роботи з учнями, тому що треба кожному показати, як краще зробити, як робити не треба. І, в принципі, через два-три заняття я вже розспівана і можу виходити хоч на сцену. Взагалі, пробний урок у мене починається з знайомством. Я стараюсь максимально зарядити людину своєю позитивною енергетикою, щоб вона довірилась мені і могла розказати про свій досвід попередній, про свої цілі заняття вокалу.
Після цього я розповідаю про свою вокальну методику, за якою я працюю. Потім ми починаємо співати розспівки, визначати співацький діапазон, я трошки розповідаю про дихання, і ми можемо обрати репертуар уже на пробному уроці. Я викладаю за вокальними методиками Estill Voice, за Шеріл Портер, за Євгенією Пахомовою вокальною методикою і трошки починаю випрацьовувати свою. Взагалі, я в музиці з дитинства. Все почалось з того, що я виступала на ранках в дитячому садку, мене завжди звали співати. І потім я пішла займатися на гурток дошкільного музичного виховання. І дві мої викладачки грали на фортепіано. І я настільки захопилась цим інструментом, що попросила батьків віддати мене до музичної школи на клас фортепіано. І я почала займатися на фортепіано, і вже через декілька років, коли ходила на хор, зрозуміла, що мені подобається також вокал, і почала займатися академічним вокалом. Я займалася близько п'яти років академічним вокалом, але згодом зрозуміла, що це все-таки не те, чим я хочу займатися у своєму житті. І тоді настав якийсь переломний момент, і я взагалі думала кинути фортепіано, кинути повністю музику і ніколи до цього не повертатися. Але пройшов час, і коли я закінчувала дев'ятий клас, я зрозуміла, що я точно не хочу далі навчатися в школі, і мені потрібно обрати якусь професію надалі, щоб піти у коледж. І той, той, і в той момент я зрозуміла, що саме музика живе у моїй душі, у моєму серці. Я хочу бути на сцені, я хочу співати. Я почала готуватися до вступу в естрадно-циркову академію. І буквально за декілька місяців, це навіть менше ніж півроку, я підготувалась до вступу і вступила в фаховий коледж естрадно-циркової академії. Закінчила його з відзнакою і зараз навчаюсь в Українському державному університеті імені Михайла Драгоманова на факультеті мистецтв імені Анатолія Авдієвського. Значиму роль зіграв мій перший виступ з академічного вокалу, тому що до цього я не виступала на сцені саме як солістка, як співачка, можна так сказати. До цього я тільки була там ведучою в дитячому садку, щось таке. А саме в той момент я зрозуміла, що от мені подобається співати, мені подобається, коли на мене дивляться люди, і я отримую від цього шалену енергію.
Чому саме вокал? Це дуже складне питання для мене, тому що це просто є в моїй душі, і я не можу сказати, чому на вокал впав мій вибір. Це, це був поклик душі. Да, правильно так сказати. Зараз я сформулюю і скажу це ще раз. У мене немає конкретної причини, чому я обрала саме вокал, але думаю, що це був поклик душі. Чому викладання? Мені взагалі з дитинства подобалась професія викладача, і певний час, десь в класі п'ятому-шостому, я мріяла бути викладачем, але не знала, якого предмету, навіть коли задумалась, що це може бути українська мова. А коли я вже достатньо добре навчилась володіти своїм голосом, до мене звернулись люди допомогти їм навчитися співати, і якось все так закрутилось. Коли я почала пояснювати людині, як заспівати частіше, як зробити якийсь вокальний прийом, я зрозуміла, що я отримую від цього дуже велике задоволення, і саме тому я обрала цю професію. Я люблю свою роботу дуже.
Відчу... Ну, відчувається, що твоє, ти ні, ні на що не відволікаєшся. Це дуже класно.
Співати можна навчити лише того, хто дійсно прагне цього і хто готовий займатися, працювати. Саме ця людина може досягти чогось у вокалі. Вік ролі не грає, головне мати бажання і любов до музики. Я думаю, люди приходять співати, тому що це, по-перше, заряджає, вокал заряджає, плюс це конект з людьми, а все-таки люди один від одного переймають енергію, і це важливо. Ну і крім того, можливо, людина в дитинстві мріяла займатися музикою, але у неї не вийшло. І хочеться реалізувати все-таки цю мрію в життя. Саме тому люди приходять на вокал. <laughs> У мене є один кумедний випадок, він стався нещодавно. Одна моя учениця співає пісню, де є, зараз будуть дуже розумні музичні терміни, де є малі секунди. <laughs> Малі секунди – це максимально сусідні ноти. І вона весь час не може їх виспівати і співає замість малої секунди велику. І так як під фортепіано ми все-таки не змогли це вичистити, я подумала, що буде класно привести їй якусь аналогію, наскільки ці ноти близькі один до одного. Спочатку я їй почала пояснювати на клавіатурі, типу, дивись, це біла клавіша, це чорна клавіша, але вона не зрозуміла, і тоді я вирішила, в приклад, сказати, ну от уяви це як зуби, стоять поруч, і ми просто пів уроку сміялися з цього. І зараз, коли ми займаємось, коли я їй кажу фразу «зуби», вона одразу розуміє, типу, все вужче, все ближче. Ну, це такий один із.
Прикол.
У мене взагалі багато хобі. Я, по-перше, пишу пісні, вірші. Також я займаюся фотографією. І ще я дуже люблю грати в різні ігри, які пов'язані з ерудицією. І в мене є своя компанія, з якою ми збираємось, п'ємо каву і граємо в різні інтелектуальні ігри.
Клас. Це протараторила нам, да, за одинадцять хвилин. <laughs> Що нам робити, Олександра?
Бачу.
<laughs> Стисло, коротко, ясно.
По суті.
Все по суті, до побачення. Олександр, у вас є якісь питання? Не сказали нічого про Олександра, він про себе історію розказав мені, а ти про нього нічого не розказала.
Нема. Там дуже було моя жалкая пародія.
Як він тут, бідний, стікав після
Бідний.
<laughs> Да, ви?
дощу. Вона не поняла, що вам було погано. Ви поняли це?
Я, я вас, я вас пожаліла, я вам чай предложила.
Між прочим.
Все з Максимом зробили, щоб вам було нормально.
Чого ви жалієтесь?
Да, що ти.
Ну, головне, що ви не захворіли. Мені здається, ми чимось з ним схожі.
А звідки ти його знайшла?
Мені його подарував мій учень.
Люблять тебе учні.
Дуже.
І ти їх, я бачу.
Дуже.
Все, дуже тобі дякую. Ну я навіть, я би ще позапитувала.
І я дякую.
Просто
Давай. Можливо, є якісь...
Варіант
давай ще щось, да.
Хочеться про себе розказати більше. Це ж ми до, до кого ми звертаємося?
<laughs> сеансу психолога.
Ну, типу того, насправді, ми ж треба нагадати, ми ж пишемо не для нас, ми нічого не розказуємо, для людей.
А для учнів.
І ще не майбутніх учнів.
А, розкажи ще про виступ, який у тебе був в університеті. От ти розповіла про виступ, який у тебе значимий в кінці, а розкажи, що для мене було, коли я закінчила...
Угу.
Е, тобі подобаються ці концерти, які були останні?
А, ну, які ми робили випускні собі, да.
Да. От розкажи про них, що ти е, взагалі, тобі важливо шлях людини, яка розвивається, і ти сама, оце про тебе, да, і ти е, людині може це дуже відгукнутися, сказати, що ви знаєте, начебто я довго займалася, але насправді я прийшла не дуже підготовленою, да?
<laughs> Оце про мене, да. Угу. Да.
І мені було дуже складно. І е, чому я...
Да, я вигрібала як п'ять людей одна.
От, і скажи, що ти, чому ти з відзнакою закінчила? Тому що ти дуже класні результати показала, в першу чергу, що ти змогла себе вибудувати, і це був твоїм таким класним вже результатом, що ти працювала.
Угу. Угу.
Чому ти кажеш, чому мені важливо, щоб людина працювала? Бо я бачила на собі, як, як цей шлях я подолала, бо я хотіла цього, і ви теж зможете.
Це важливо, да.
Я вам вже розповіла про один виступ, який був для мене дуже важливим, але він був такий не один. І в мене є ще декілька значущих виступів для мене. Один із них – це випускний концерт нашого класу в академії. Цей виступ значущий для мене, адже це результат, цей виступ – це результат моєї важкої роботи. Коли я вступала в академію, я мала реально низький вокальний рівень, у мене була далеко не ідеальна позиція, у мене не було високих нот, як у інших дівчат, моїх одногрупників. І, звичайно, мені, мені реально було важко, мені було сумно, я дуже багато працювала, багато засмучувалась, іноді мені хотілося скласти руки і залишити все як є, але все-таки моя любов до музики і жага все-таки ем, досягти чогось, вона зробила мене такою, яка я є зараз. Тому я ціную в людях наполегливість <laughs> і в собі теж це ціную. Я знаю, наскільки важким може бути вокальний шлях, і якщо він теж в тебе поки такий складний, приходь до мене, і ми будемо разом боротися, працювати і досягати цілей. Взагалі в нашій школі є е, такі заходи, як квартирники, а також у нас є великі концерти. І це реально дуже важливо, що вони є в нашій школі, адже можна показати, розкрити свій потенціал, перебороти свій страх виступати перед глядачем, перед публікою. І це завжди дуже великий і важливий крок для кожної людини, яка займається музикою. Взагалі мені дуже подобаються наші квартирники, адже там максимально дружня атмосфера, всі один одного підтримують, один одному аплодують, іноді навіть підспівують. І люди заряджають один одного позитивом, і це допомагає потім ще краще продовжувати свій шлях і долати якісь нові горизонти.
Дуже відкрито, правда і твої слова щиро. Олександр, що ви хочете?
Я зараз подумаю,
Саша, ми готувались, що у тебе буде тридцять хвилин, а ти нам відстрочила за...
тридцять хвилин?
Ну да.
А чого всіх п'ятнадцять? Я не поняла.
Бо... <laughs>
Ні, я просто звикла, я по життю дуже чітка людина.
Вирізаєш фігуру.
Я люблю подумати, зробити, <laughs> виконати і перевірити. Це такі чотири правила, які мені розказав мій дідусь. Тому, мабуть, так швидко і вийшло.
І це, до речі, на камеру.
Це піде. Да, да. Дуже дякую тобі.
Дякую.
Став вподобайку цьому ролику, підпишись на наш канал та тисни на дзвіночок, щоб не пропустити нових цікавих речей.